Доброго ранку всім присутнім. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та регуляторної політики. На комісії присутні три члени комісії. І кворум для роботи комісії достатньо. Пропоную розпочати роботу комісії. Хто розпочинаємо? Голосуємо. За те, що розпочати. Так. Пропонується наступний порядок денний. Перше питання про внесення змін до рішення сесії Ради від 13 грудня 2023 року номер 873 про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на 2024 рік. Доповідає начальник комісії відділу Коваль Анжела Василівна. І друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2023 року номер 1015 про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає теж Коваль Анжела Василівна. Будь ласка, Василівна.
У зв'язку з тим, що нам надійшли кошти з державного бюджету у вигляді додаткової дотації з державного бюджету місцевого бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повноваженою збройною агресією Російської Федерації в розмірі 1 141 тисяча 400 гривень, які ми спрямували на благоустрій громади, поточні видатки на оплату послуг. Ну, ці кошти будуть треба уточнити і прийняти нам на бюджет у зв'язку з тим, що вони будуть розглядатися і уточнюватися ще в минулому наступному році, ну, на ті заходи, які ми там вважати за потрібне. Все. І, значить, так, затвердити слідуючі доходи в розмірі, значить, так, доходи затвердити в розмірі 41 тисяча 308, 41 мільйон 308 тисяч 777 гривень 51 копійка загального фонду. Так само видатки в розмірі 44 мільйонів 374 тисячі 500 гривень 35 копійок. Такі зміни.
Питання?
А?
Да.
Питань нема. Ми за ці гроші.
Так. Ну добре, тоді хто за те, щоб проект рішення подати на сесію? Дякую. Засідання комісії вважається відкритим.
Ні,
Ви вже
Ні, тепер ми прийняли бюджет на 2005 рік, якому я 2025, а, 25 рік, в якому я якби зосереджувала і сказала, що він приймався без освітньої субвенції. Зараз нам доведена контрольна цифра, яку нам треба уточнити, і сума доведена на 8 місяців. Розбивка помісячно теж на 8 місяців. Така ось так. Сума складатиме 6 мільйонів 224 тисячі 600 гривень. Це буде зарплата. Перша стаття 5 мільйонів 102 тисячі 700 377 гривень 2 копійки, і друга стаття 1 122 гривні тисячі 522 гривні 98. Доходи наші збільшаться на цю суму і будуть складати 50, 35 мільйонів 455 тисяч 790 гривень. І видатки, відповідно, 35 мільйонів 286 тисяч 690 гривень.
Так, голосуємо. Прошу підтримати рішення затвердження сесії.
Да. Так, 873, 772.
А, да, Овчарка візьміть прийняла.
4, 2, 1.
Ну, засідання оголошується закритим.